Кадетський корпус – освітній заклад із військовою підготовкою, в якому навчалося близько чотирьохсот ліцеїстів. Будівлю ще на початку березня зруйнували рашисти. Задля безпеки учнів та персоналу закладу його перенесли у Хмельницький. Юридична адреса залишалася у Сумах, і після завершення війни навчальний заклад обіцяли повернути.
Коли все повернеться в нормальний режим роботи, то і кадетський корпус повернеться назад в Суми. Я проговорив це з керівником Державної прикордонної служби України, що точно кадетський корпус потім буде знаходитися однозначно в Сумах.
Вивезли вже п'ять фур майна з ліцею. Це, ну, крадіжка серед, серед білого дня. Я бачила наказ е, цього виконуючого обов'язки пана Стожука, е, як перелік майна, який треба вивезти ліце, з ліцею. І от написано про ту нашу роту, про другу роту, там, де вибуховою хвилею ви, ви, ну, знищило майно трохи, там написано вивезти все, що вціліло. лед-лампи, йоршики з унітазів, умивальники, унітази, шафи якісь, тобто все, що ліжка, тумбочки, все, що вціліло, забрати в Хмельницький.
Відправляти дітей на навчання так далеко батьки не готові.
Ми обрали заклад освіти в місті Суми, ми на це розраховували. Ви знаєте, якби я хотіла, щоб мене дитина закінчила середню школу в Хмельницькому, то може б я туди зразу і віддала дитину вчитися за вісімсот кілометрів від свого міста.
Працівники закладу та батьки ліцеїстів неодноразово зверталися до Держприкордонслужби із проханням продовжити навчання дистанційно, зважаючи на ситуацію.
Ми писали листа і на виконуючого обов'язки цього пана Штожука, і на Міносвіти ми написали листа, що просимо зголоситися і дозволити нашим дітям вчитися дистанційно, щоб вони були вдома. Пробачте, зараз воєнний стан в Україні скрізь, а не винятково тільки в одній Сумській області. Але до цього, до цього часу відповіді жодної немає.
Поділили дітей, які поїхали до Хмельницького, їдуть до Хмельницького. Це в нас зараз вища каста. Інші, які мають право на іншу власну думку, які мають право здобувати дистанційну освіту, це нижча каста, з ним, з ними не спілкуються. Тобто були запитання: їдете? Ні, до побачення.
Цьогоріч син Ольги мав перейти у дев'ятий клас у Сумах. Перед навчальним роком йому неодноразово дзвонили із закладу у Хмельницькому.
Син приходив і казав, мені дзвонили і питали, чи їдеш ти до Хмельницького, якщо не їдеш, то забирай документи. Це було влітку і неодноразово, два чи три рази дзвонили. Ну, якось так маніпулювати свідомістю дітей – це теж неправильно.
Окрім цього, нещодавно без роботи лишили педагогічний колектив ліцею, а це шістдесят п'ять вчителів, переважна частина яких – викладачі вищої категорії та старші викладачі.
Підстава звільнення Не погодились ми на зміну істотних умов праці, тобто ми не переїхали до міста Хмельницький. Чому більшість, переважна більшість вчителів не поїхала до Хмельницького, це зрозуміло чому. Тут у нас сім'ї, тут у нас родини, у нас є своє житло.
Рішення Держприкордонслужби щодо перенесення закладу та звільнення працівників оскаржили в суді.
Суд виніс рішення визнати е, накази про переміщення Сумського кадетського корпусу і про звільнення вчителів, які не погоджуються на нові умови праці. Визнав суд ці накази неправовими.
За роз'ясненням щодо цієї ситуації ми звернулися до обласної військової адміністрації. Втім, там коментувати відмовились, аргументуючи, що це компетенція Держприкордонслужби України. У Де Пе Ес У пояснили причини перенесення закладу безпековим питанням.
Відновлення інфраструктури ліцею потребуватиме певного часу, і небезпека по Сумській області залишається. Саме тому, аби убезпечити життя і здоров'я і продовжити якісне, якісну освіту для ліцеїстів, було прийнято рішення щодо тимчасової передислокації ліцею до Хмельницького.
А дистанційну форму у Де Пе Ес У назвали неефективною.
Організація освітнього процесу для ліцеїстів з використанням дистанційних технологій навчання не може замінити якісті, якості аудиторного навчання та безпосереднього спілкування, власне, тих, хто навчається, з педагогами.
До того ж, у Держприкордонслужбі нас запевнили, заклад повернеться до Сум, як тільки там буде безпечно. Ми ж продовжимо слідкувати за ситуацією. Чи виконає Де Пе Ес У рішення суду, дізнаємося згодом. Новини Ес Те Ес.
Сумщину з робочим візитом відвідав посол Туреччини в Україні. В обласному центрі він зустрівся з керівництвом Сумської О В А, представниками машинобудівного кластеру, підприємствами легкої промисловості тощо.
Önce bu sıcak karşılama için teşekkür edeyim.
Хочу подякувати за цей теплий прийом.
Şimdi dışarıda da gördük, Sumi ayağa kalkıyor, yeni bir sayfa açmış.
Ми побачили, що Суми відновлюються, починається нова сторінка в історії.
Biz de burada size nasıl yardım edebiliriz, onu sormak için buradayız.
Хочемо запитати, чим ми можемо вам допомогти.
Дуже приємно, що ви своїм візитом підтвердили готовність і надалі співробітничати з Сумською областю. Ми тут запросили якраз представників торгово-промислової палати, деяких виробничих підприємств на зустріч. Це саме провідні підприємства Сумщини, які можуть запропонувати якісну продукцію і проекти для взаємовигідної співпраці.
Одна з компаній, яка є прикладом такої співпраці, ТОВ «Шервол». Це місцеве підприємство, яке займається виготовленням тканин та пледів. І деяку сировину закуповують саме в Туреччині.
Із березня місяця виконуємо оборонні замовлення. З турецької сировини ми пошиваємо дуже багато одиниць одягу. В тому числі ви можете побачити нашу продукцію на цьому столі. Це і шкарпетки, і труси, і футболки, і сорочки бойові. Все, що необхідно для наших військових.
У рамках зустрічі з послом, представниками бізнесу та військовими компанія подарувала захисникам Сумщини двісті комплектів форми.
Все це пошито тут на території Сумської області і просимо прийняти це. Ви наші захисники.
Щиро дякую вам. Дякую. Перша партія, яка була, всі сказали, що такої класної форми ще, ще, ще не було, бо дихає і міцна, красива, зручна, хорошо пошита.
У компанії переконані, саме завдяки співпраці вдається досягати поставлених цілей.
Щиро вдячні за співробітництво, за своєчасне постачання сировини і е, за співпрацю всіх державних органів, у тому числі Сумська митниця нам на, на даний час дуже допомагає в оперативності розмитнення цього товару, щоб е, наші військові були забезпечені цим товаром е, оперативно та своєчасно.
Ірина Дворниченко, Євген Сердюк. Новини С Т С.
Роз'яснювальна робота щодо ризиків, пов'язаних з вибухонебезпечними предметами на Сумщині, триває. Для того, щоб актуалізувати цю тему, в Україні створили пересувний клас з мінної безпеки, який укомплектований всім необхідним обладнанням. Так, у рамках єдиних уроків безпеки рятувальники провели тематичне заняття зі студентами та викладачами Сумського фахового коледжу мистецтв і культури імені Бортнянського. Працівники Де Ес Ен Ес розповіли присутнім основні правила мінної безпеки та продемонстрували алгоритм дій у разі виявлення вибухонебезпечного предмета.
Якщо ви побачили вибухонебезпечний предмет, ні в коєму разі не підходьте до нього, не чіпайте його. Ні рукою, ні ногою, ні паличкою. Ні...
Потрібно розвернутися на сто вісімдесят градусів, відійти на безпечну відстань
по пути, по которому вы шли до него.
Відходимо на відстань сто метрів.
Та повідомити у службу по номеру сто один.
Дуже приємно сказати слова щирої подяки нашій Державній службі надзвичайних ситуацій, яка сьогодні попрацювала з нашим колективом Сумського фахового коледжу мистецтв і культури імені Дмитра Бортнянського. У нас була повна зала на Садовій, студенти, викладачі, класні керівники.
Ці знання можна донести усім людям.
Какой-то вибуховый предмет, он лежит, и они должны знать, как, что это, и, и как с ним относиться, и что нужно сделать.
Били з мінометів та САУ. Росіяни обстріляли громади Сумщини. Учора, дванадцятого вересня, від обстрілів постраждав Шосткинський район. вісімнадцять прильотів зі ствольної артилерії було по Есманській громаді. сімнадцять мінометних вибухів, шість САУ та шість черг з кулемету по території Шалигінської громади. Обстріли минули без руйнувань та жертв. Вночі тринадцятого вересня ворог випустив вісім мін по Есманській громаді. Близько восьмої ранку почався артобстріл Хотінської громади. Постраждалих немає, інформація про руйнування уточнюється, повідомили у Сумській ОВА. Вчинив Д Т П та намагався втекти від патрульних. У Сумах склали чотири адмінматеріали на сп'янілого водія. Нетверезого намагалися зупинити на вулиці Харківській, бо той порушував правила дорожнього руху. Але водій лише збільшив швидкість та почав тікати. За кілька хвилин шляхом блокування чоловіка зупинили. Він мав ознаки алкогольного сп'яніння. Проходити огляд відмовився. На автівці також були механічні пошкодження, характерні для Д Т П. Згодом патрульні розшукали припаркований автомобіль, у який і врізався чоловік. На кермувальника інспектори склали чотири адмінматеріали. Військові Сумщини отримали медичні тактичні рюкзаки. Ці рюкзаки передала благодійна організація з німецького міста Кельн. Наша область отримала перші чотирнадцять рюкзаків. Над їх розробкою в тісній кооперації працювали досвідчені лікарі з Німеччини та України. Кожна позиція в ньому підібрана таким чином, щоб медики могли в повному обсязі використовувати весь вміст. Один такий рюкзак вміщає п'ятдесят п'ять літрів медикаментів, медичних продуктів та розхідних матеріалів, що можуть врятувати до п'яти життів у критичних станах. Вибухотехнікам сумської поліції вручили службове обладнання. Поліцейські сапери щодня виявляють та знищують небезпечні боєприпаси, серед яких автоматичні гармати, мінометні міни, ракети, артилерійські установки, снаряди, ворожі покинуті танки та ще багато інших небезпечних знахідок. Аби полегшити та убезпечити роботу, їм передали новий службовий автомобіль та обладнання, рентгенівський просвічувальний апарат, металошукачі, спеціальні підривні машинки, гідратори, тактичні ліхтарики та елементи захисту. У Тростянці видають гуманітарну допомогу. Отримати пакунки можуть громадяни, у яких зруйноване житло внаслідок російських дій, неповні сім'ї, місцеві жителі, які втратили роботу під час війни, а також особи з інвалідністю другої групи. Допомогу видаватимуть згідно з попередньо складеними списками соцзахисту у спортзалі «Локомотив» протягом тринадцятого та чотирнадцятого вересня.